TikTok – це страшна сила, адже через нього можна почати дивитися фільм чи аніме всього лише через один якийсь епічний епізод. Так я і одного прекрасного вечора гортав стрічку Тіктоку і наткнувся на один епічний епізод. Ось цей.
Макото.
І тоді через цей момент я почав дивитися аніме, яке називається «Великий шахрай». Це аніме в жанрі комедія, розповідає нам про аферистів. Через певні трагічні обставини головний персонаж Макото Едамура, або ще як його звуть у аніме Едамаме, почав вести злочинне життя, придумував різні шахрайські схеми, здійснював кишенькові крадіжки та різне дрібне шахрайство, щоб заробити собі на життя. Захват від сюжету у цьому аніме починається вже з першої серії, коли Едамура намагався обдурити одного з туристів, але в підсумку сам же повівся і був обманутий. І тут він уже тікає від поліції і ловить таксі.
Таксі п'ятнадцять шістдесят два – це завжди швидка подача авто за місцем виклику, комфортні автомобілі та досвідчені водії.
В машині Едамаме зустрічає знову цього туриста, який виявляється шахраєм на ім'я Лоран, і в кінцевому підсумку летить з ним до Лос-Анджелеса, намагаючись захистити свій самопроголошений титул найбільшого шахрая Японії. Макото кидає виклик своєму супернику, щоб визначити, хто із них є кращим шахраєм. Приймаючи змагання, Лоран висаджує їх біля величезного особняка та стверджує, що їхньою метою стане найбільший бос мафії на західному узбережжі. І так, стрибаючи з міста в місто, аніме «Великий шахрай» розповідає нам про зусилля Макото разом із хитрим Лораном та його спільниками про велике шахрайство з високими ставками. Невдовзі Макото розуміє, що отримав більше, ніж очікував, оскільки його самопроголошені здібності не є ідеальними і постійно піддаються якомусь випробуванню. Коли я дивився аніме, то було відчуття, ніби мене постійно намахують. І таки так, там реально вас будуть трошки крутити навколо пальця. Не дивно, що аніме називається «Великий шахрай», адже не тільки в цьому аніме головні персонажі когось обманюють чи роблять якісь афери, але й само аніме робить із глядача дурня, постійно дивуючи його і вводячи у певний ступор. І з певним проміжком часу серії, коли тебе знову на якомусь сюжетному повороті заставили виглядати блазнем, то тоді ти такий думаєш, невже знову мене це аніме ввело в оману? Адже я був готовий до будь-чого.
Что за постанова, я не ожидал.
Сюжетні повороти і закручені події, які присутні у цьому аніме, заслуговують великої похвали. Задумка сюжету є дуже хороша, і таки, по закрученій спіралі сюжет нічим не гірше від, наприклад, того самого «Зошита смерті».
Не понял.
Незважаючи на те, що аніме є доволі нове, але все-таки когось може навіть злякати якість малювання у ньому. Але думаю, це теж задумка певна автора, щоб погрузити нас повністю у це аніме і передати усю його атмосферу. Ну або їм бракувало грошей на більш якісний продукт по малюванні.
Нам потрібно гроші.
Незважаючи на все вище сказане, у аніме хороші відгуки і непогана оцінка. Чи варто його дивитись? Так, однозначно варто, щоб весело провести час і понасолоджуватись різними прикольними витівками головних персонажів, або почути себе шахраєм і аферистом. Аніме є дійсно хороше і заслуговує вашого перегляду. Ну а на цьому все. Усім вам дякую за перегляд. Всього доброго. Якось побачимось.
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日、君という希望という。